Пірует останніх років. Україна майже впевнено йшла у Європу, однак за кілька кроків до угоди про асоціацію раптом зробила дивне па з розворотом у бік Росії. Вже з цього тижня актуальний новий старий геополітичний маршрут під умовною назвою «Багатовекторність». Простіше кажучи, обираючи між Росією та Європою, Україна сіла у шпагат. Тільки не так легко і невимушено, і не так просто буде з нього встати. Бути настільки ж гнучкими, як ці дівчатка, в Україні не виходить.
Для того, чтобы быть в форме, ноги, теніс.
Віктор Янукович в інтерв'ю державному каналу навіть поскаржився, розтягуючись між Росією та Європою, ноги натомив.
Наша послідовність, послідовність е, в різних напрямках виконання наших зобов'язань перед Радою Європи, виконання наших зобов'язань перед Росією як транзитера, вона примушує нас шукати механізми цієї співпраці. І от в цих пошуках механізмів я цілодобово, як кажуть, на ногах.
Шлях України до Європи манівцями. Цього тижня український президент збирався у Брюссель погомоніти про угоду про асоціацію, але несподівано зі сторінок видання Wall Street Journal закликав Захід поважати Україну, а отже не ставити їй умов. Ішлося про вимогу світових лідерів звільнити Юлію Тимошенко та інших опозиціонерів. Після зухвалого інтерв'ю отримав з Європи сигнал. У Брюсселі його ніхто вже не чекає. Відклали зустріч до кращих часів, доки хоча б не відновить верховенство права. У вітчизняному закордонному відомстві розгубилися.
Що, що таке Брюссель, ну? Столиця Бельгії, да. До, до телефону я просто на хвилиночку.
Але після кількох телефонних розмов підтвердили скасування цього вояжу.
Я перепрошую. Дійсно, ми інформацію підтверджуємо.
А президент рушив у вояж інший на Кубу, до Фіделя Кастро, який правив своєю країною не один десяток років.
Señor Víctor Yanukovych.
Тут з ним хочуть дружити і навіть виписують медаль, і жодних неприємних ексцесів. Перед цими мандрами встиг пообніматися у Донецьку з сусідом із Росії. Європейські плани відійшли у фоновий режим, а все тому, що український президент не хоче бути бідним родичем.
І складається таке враження, ну, що ми, я знаєте, як кажуть, як бідні родичі, просимось, а нас не пускають.
А ось вони і справді просяться у Європу, нехай навіть бідними родичами, зате без обмежень прав, свобод і просто розвитку. Це еліта віртуальна, інтернет-користувачі, які вирішили регулярно виходити у реал, тому що шпагат їм, на відміну від політиків, не потрібен. Експерт Олександр Пасхавер теж не хоче розриватися на два боки.
Когда человек говорит, что он готов и туда, и сюда, это просто снижает его масштаб как политика.
Хитання України цивілізований світ бентежить, пояснює колишній віце-прем'єр з євроінтеграції Григорій Немиря.
Вони намагаються доїти двох корів одночасно. В радянські часи, коли був дефіцит усього, одна з тактик виживання була займати чергу одночасно кілька магазинів. От те, що зараз намагається робити влада, це синдром такого успадкованого дефіциту.
Визначитися з геополітичними пріоритетами неодноразово просила Україну Європа.
Разговора как с ребенком, с трудным ребенком.
Та ж відповідала, ми будемо дружити з усіма, це, мовляв, не суперечить одне одному. Насправді не суперечить одна одній зони вільної торгівлі з Росією та Європою. Власне, цього тижня Україна і підтвердила таке своє бажання. А от коли йдеться про інтеграцію, Європа чекає чіткий вектор, маякують звідти.
Если мы э, не можем потребовать от нашей элиты ясной, стойкой, прозрачной политики, то мы к нам как должны относиться люди, э, другие страны? С пренебрежением. Так они и относятся.
Український президент вирішив поставити Європі свої вимоги, а заодно з'ясувати перспективу.
Ця угода, вона ж підписується один раз. Наскільки вона залишиться, невідомо.
Не можна будувати довіру у відносинах з стратегічними партнерами, шантажуючи їх або блефуючи.
Я не хочу, щоб порушені були наші права партнерські.
Можливо, президент Янукович хотів цим сказати, що угода стає для уряду України менш пріоритетною, але досвід показує, що шлях до Є С знаходять лише ті країни, які справді туди прагнуть. Перш за все, не варто думати, що ще на стадії перемов, наче як у пошуку компромісу, можливо домовитися і прописати в тексті угоди про асоціацію перспективу. Перспектива з'явиться тоді, коли в Україні буде побудована Європа.
А за такої тональності діалогу перспектива лише одна – санкції проти України, каже Григорій Немиря, або ж проти окремих чиновників.
Включно до керівництва країни і членів їх сімей. Зараз є можливість уникнути цього. Президент Янукович чітко знає, які є умови. В цьому немає ніякого тиску, в цьому немає ніякої неповаги до посади президента. Це є повага до цінностей європейських. Президент Янукович умудрився за вісімнадцять-двадцять місяців свого урядування привести країну до тієї межі, коли вже починають не лише говорити теоретично, а й в практичному сенсі Розглядати можливість запровадження санкцій.
Порахувати, куди прямувати вигідніше – до Європи чи Росії – неможливо, твердить експерт з розрахунку ефективності Олександр Пасхавер. У цьому виборі визначальна невигода.
В цивилизационном выборе нет уравнения принципиально. Поэтому эти политические заявления о том, что давайте посчитаем, в принципе не верны. Это обман избирателей. Вопрос цивилизационного выбора, выбора – это вопрос э, ну, на столетия разной жизни. Для меня, кстати, вместе с большинством украинских избирателей, выбор один – это Европа. Вот история последних двадцати лет тащит нас в нужном направлении. Но мы отчаянно сопротивляемся.
Ольга Сніцарчук, Олександр Дмитрієв і Юрій Усік. Час підсумки.